Податок на імпорт – правильне, погане рішення, каже Сергій Фурса, економіст, інвестиційний банкір, колумніст. В економіці нова зрада. Тепер зрадою називають перспективу введення нового податку на імпорт в розмірі десять відсотків. Але чи це зрада? Хіба це можливо назвати неправильним рішенням? Ні. Це рішення можна назвати поганим, бо зараз всі рішення в економіці або погані, або дуже погані. Але це правильне, погане рішення. Чому? Які наявні ключові проблеми зараз в економіці, з якими має працювати держава? Це величезний дефіцит бюджету, і це девальвація гривні. Є ще безробіття, падіння економіки, закриті порти для експорту і так далі, і так далі. Але чи може тут щось вдіяти держава? Чи може вплинути? Чи може, наприклад, щось зробити держава таке, що призведе до інвестицій з боку бізнесу? Ні. Поки триває війна, це неможливо. Яке основне завдання в таких умовах? Збереження хиткої макроекономічної стабільності, що поки що вдається. В результаті ми навіть бачимо пожвавлення економічної активності на більшості вільної від російських загарбників території країни після початкового шоку лютого початку березня. Отже, ключове завдання – збереження цієї макроекономічної стабільності, поки триває війна. Це ключ не тільки для більш-менш нормальної ситуації в економіці, враховуючи війну, але й для перемоги у цій війні. Бо в нас йде війна не тільки на фронті, але і війна на виснаження економіки. І втрата макроекономічної стабільності відразу призведе до поразки. Саме тому збереження макроекономічної стабільності є основним завданням в економіці. І головні загрози для цього завдання – це ризик швидкої девальвації і ризик дефіциту бюджету, який може призвести до неконтрольованого друку коштів, що знову запустить механізм швидкої девальвації, яка завжди за собою веде інфляцію. Чи допомагає оцей новий потенційний податок на імпорт вирішити це завдання? Так. Перш за все, більше податків на імпорт означає збільшення надходжень в бюджет, а значить менший дефіцит бюджету. А це означає менше друку гривні. Так, в ідеальному світі весь дефіцит бюджету перекривався би нашими західними партнерами. Але, на жаль, світ не ідеальний, бо в ідеальному світі не було би війни, бо не існувало би Росії, а тому не ідеальна західна допомога не перекриває повністю дефіцит бюджету. Ба більше, західна допомога може йти виключно на фінансування соціалки. Заборонено використовувати ці кошти на підтримку армії, а наразі всі доходи бюджету менші, ніж витрати на армію.
Друге, більші податки на імпорт означають менше цього імпорту, бо він дорожчає і його менше купують. Менше попит на імпорт, а тому це означає менший торговельний дефіцит, що критично важливо в умовах, коли експорт штучно обмежений через війну. А менший торговельний дефіцит – це менший тиск на гривню. Так. Отже, цей податок сприяє макроекономічній стабільності в умовах війни. А отже, він є правильним, хоча і поганим, і непопулярним. І можна тільки вітати, коли в умовах війни приймають непопулярні рішення, бо популізм завжди є шляхом до економічного пекла, а в умовах війни цей шлях є дуже коротким. І ми вже двічі наступили на ці граблі з державним регулюванням цін на пальне і з пільгами для ввезення авто. Третій раз вже зайвий. Чи збільшить цей податок ціни в Україні і чи зменшить купівельну спроможність громадян? Звісно, що так. Тому це рішення погане. Але це має попередити шалену девальвацію і інфляцію, в разі яких купівельна спроможність громадян впаде на кілька порядків сильніше. Саме тому це правильне рішення. Тобто від значного погіршення нас рятують помірним погіршенням, якщо так по-простому це сказати. Не завжди треба шукати зраду у непопулярних рішеннях, бо логіка непопулярного рішення завжди більш потужна. Бо якщо влада наважилася прийняти це непопулярне рішення, це означає, що це рішення точно дуже корисне. Це як з несмачними ліками в дитинстві. Чим вони гіркіші, тим більше користі. Ну і в кінці від каналу «Самий сік» наша аматорська думка. Все це вірно, що говорить автор, звісно, але хотілося б, щоб, скажімо, на імпортні ліки цей податок все-таки не вводили, тому що українці далеко не такі багаті. Одна справа там айфони чи автомобілі, чи ще щось таке, якісь речі, які є некритичними. Ну, не можеш зараз купити, купиш пізніше, чи поки що будеш там зі старим айфоном. А інша справа, допустимо, імпортні ліки, від котрих відмовитися людина просто не може. Так що наша раціоналізаторська пропозиція, якщо вже хочуть вводити, то тоді, можливо, за винятком ліків. А що, може потім наш канал буде згаданий серед авторів законопроєкту. Уявляєте собі?